Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись своїми результатами вкорінення красули Хобіт або Вушка Шрека. Ця чудова рослинка так називається, бо має дивовижно гарні чудові листочки, які схожі якраз на вушка Шрека. І я знала, звичайно, завчасно, що листочком, в принципі, будь-яку рослинку вкорінювати важче і довше. І так і показав цей результат вкорінення цієї рослинки. Бачите, ще немає тут ніяких корінців. Ставила я три листочки, і один у мене загинув. Вже, можливо, дуже скоро вони будуть на цих листочках, але в будь-якому разі листочки мають ще дати рослинку, інакше вкорінювати листочок взагалі немає сенсу. А це відбувається також не завжди. І сьогодні на свій подив я побачила, по-перше, повітряний корінець, коли дивилась на цю рослинку. І дивіться, що тут вже є. Бачите, пішли корінці. Оце <laughs> також корінець. Він на себе назбирав трохи кокосового субстрату. Це чудово, тепер можна рослинку саджати. Вже не просто встановлювати ось так, а вже можна посадити. На вкорінювання ставила я в кінці березня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня. Тобто пройшло приблизно три тижні і у мене вже є корінці. Це просто неймовірна радість для мене, бо я дуже хотіла вирощувати одразу гарну рослинку, а не частину обрізаного стовбура, який я купила, не помітивши цього на фото в об'яві. Але я дуже задоволена результатами цього вкорінення. Це неймовірно чудово, що вже тут є корінці. Бо, в принципі, якщо вкоріняться ці два листочки, я їх просто подарую, якщо пустять діток, звичайно. Але ось таким чудовим результатом я дуже сильно задоволена і хочу вже його гарненько тут встановити. Ось такий у мене чудовий, радісний досвід вкорінення. Цей вид красули я вкорінювала вперше і виявилось це доволі легким завданням. Зволожувала я по мірі свого розуміння, коли це потрібно робити. Тобто у мене не стояла рослинка постійно в сухому субстраті. Зараз, як бачите, субстрат сухий, але зволожувала я доволі таки часто. Тобто бувало там раз на кілька днів. І зволожувала тільки обприскуванням просто зверху, верхнього шару субстрату і все. Тобто не поглиблюючись далі. І от сьогодні я теж тут обприскала ці стаканчики. Бачите, тут у мене все сухе.
Тільки зверху, бо, в принципі, немає потреби зволожувати всередині. Хочу також поставити ще кілька гілочок, бо зараз найкращий час для вкорінення. І дуже сподіваюсь також на гарний результат. Досвід мені був дуже цінним і дуже сподобався. І результати прийшли доволі швидко. Я навіть не очікувала, що будуть так швидко. Всім дякую за увагу. Бажаю вам також успіхів з вашими рослинками, щоб вони приносили вам тільки радість. Всім міцного здоров'я, найскорішого миру всій нашій країні та кожному з вас щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!